Чимало загиблих, десятки травмованих внаслідок вуличних сутичок між євромайданівцями та силовиками в день жалоби. В Івано-Франківську люди зголошуються допомогти постраждалим. Вони масово стають донорами, здають кров для поранених. Двері обласної станції переливання крові майже не зачиняються. Медики кажуть, готові навіть працювати понаднормово, адже очікують приплив донорів і після роботи.
Вчора в перший день здало 10 чоловік тільки лише, але сьогодні вже є більше 15 людей, які вже приходять. І люди приходять, і ми будемо працювати скільки потрібно. Справа в тому, що люди, які здають кров, вони деякі знають свої групи крові, деякі не знають групи крові. У нас завжди йде на обмін, бо хворі чи потерпілі можуть мати одні групи крові, а здають люди, які мають інші групи крові. Тобто має бути просто запас компонентів різних груп крові.
Донори приходять з самого ранку. Це чоловіки, жінки, як молодь, так і старші люди. Переконані, це їх обов'язок допомогти протестувальникам, особливо постраждалим у силовому протистоянні. Адже недарма в народі кажуть, з кожного по нитці бідному сорочка.
Не кожна людина може поїхати до Києва, тобто це фактично робота в тилу, тобто ми працюємо, ми допомагаємо те, що можемо, здаємо кров, щось возимо, підвозимо, робимо, допомагаємо чим можемо. Ну, кров, здавання крові – це як один, тим більше зараз воєнні дії, що необхідно здавати таке.
От ми на роботі, там кілька колег домовилися, йдемо здавати. Просимо всіх, хто закликаємо, бо не всі мають доступ до інформації. Кажемо, що хто здоровий, будь ласка, приходіть, приєднуйтесь до нас, здавати кров.
Почула вчора на вічі, прийшла хоч чимось допомогти постраждалим на Майдані. Мені здається, що дуже необхідно, оскільки дуже багато постраждалих, скільки загиблих вже. Чим можемо, тим допомагаємо.
Донорську кров не доставлятимуть до Києва, адже транспортованих краян, постраждалих на столичному Майдані, лікуватимуть в медичних закладах Івано-Франківська та області. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.